I see in T V all this what is in Ukraine, and it's easy, you spend money and finish. But I think only spend money is not enough. I can work, I have the power for work, and I think I must come in Ukraine for help, direct here with my hands and with my what I can make.
Экипировку а, и
This is a good model and it's very safety. One time I sent fifty cascas and then in time ten, eight, twelve, in this in, in time.
Ця штука стоїть п'ятсот євро. Одна, от плюс теж, теж чотири. Цей ліхтар стоїть чотириста п'ятдесят євро. Таких він привіз чотири штуки. Це пожежне обладнання, воно називається хлопушка. Значить, раніше була хлопушка на цю палку. Списаний пожежний рукав, нав'язувався проволокою, ти цю траву один раз ударив, приїхав час, це викинув, бо воно згоріло. І все. Це, ну, нескончаема робота буде. Побільше таких би закордонних колег. Ну, він дуже допомагає. Ми не можемо його, ну, взяти на всі виїзди, але такі, ну, попростіше беремо. Тобто йому, думаю, йому дуже сподобається. І нам, звісно, завжди ру-, лі-, руки потрібні на пожежах. Олексій, and the channel монтаж. А, все.
Ломаной, где-то с трещинкой, и он сказал, что, ну, он почувствовал,
My dream is the war is finished, Ukrainian win the war, and we come back and we make one party here, one big party with all guys from the Department seven. We make one party one day. They let the work and we make party one day.